Всім добрий день, я вас вітаю, ви дивитесь канал Zavodila. Сьогодні я вам покажу один гарний автомобіль, який їде для хлопців Збройних сил України. А що це за автомобіль, зараз ви побачите. Чуш, а можеш на дрон зняти? Я зараз покатаюсь, ну, э, покручусь, да? А можешь, пожалуйста, не на F P V дрон знімати? Пожалуйста.
Гальма то для долбойобів, я лупашу сто п'ятсот. На штурвал надів пілотку, я досвідчений пілот. Зайшов дріфт на ланосі і зробив репереворот. Швидкість то для мене допінг, я лечу бомбить твій рот. Та мала потекла, наче стара жига. В кармані маю пару гривень, бо кручусь як дзига. Залізного коня у баті вкрав як циган. Засмерділо бензином, я підпалив цига.
А отакий на сьогодні японсько-американський скакунець на повному приводі. Цей автомобіль я маю доставити хлопцям військовим в Донецьку область. І заодно познайомлю вас з ним. Розповім пробіг, стан, що куди, що за чим, чого, скільки він коштує, скільки він жре, з якою він комплектацією. Це військовим всякі приколюхи. Отакий він спереду, отакий він ззаду. Є така теорія, коли помиєш машину, то вона швидше їде і менше топлива жре. Помили, ну так, сполоснули, а що ж ми хлопцям будемо грязну машину віддавати? Мені чисто її віддали, і я маю чисто передати. Поїхали, зараз протестуємо, чи правда це, чи неправда, що коли автомобіль помитий чистий, то він і їде краще, і потужніший. Іди сюди. Значить, масло я перевіряв два дні назад. От як було, так і є. Проїхав я на ньому там майже двісті п'ятдесят кілометрів. Масло вона не зіжрала ні грама. Це не може не радувати. Погнали! Знаєте, що так рано я проснувся? Хочу показати вам, як там прибульці висаджуються. Бачите, там світло. Космічний корабль з іншої галактики прибув. І там таке саме, йома. Я два дні на цьому автомобілі поїздив. Скільки я там конкретно проїхав, я хер його знаю. Виглядає він такий борзенький, да, пацанчик? Нормально, нормально пойдет. Я його не заправляв, бо він був заправлений. Влізло нам п'ятдесят літрів. Я думав, я викатав літрів, ну там п'ятнадцять, ну двадцять. п'ятдесят. Ну і що? Які ваші ставки, господа, по поводу розходу? Я навіть не знаю, який він тут. На ю пі джі, до речі, подарунки роздають. Ось, будь ласка. Це в подарунок. Я ж тільки що не було, я їхав.
Він один раз вже вискакував, я знаю, що це. Це по смесі нас лямбда щось там показує, що у нас бідна смесь десь повітря не хватає. Зараз ми з вами знаходимося вже в Донецькій області і передали ось цей красун-скакун з Америки, точніше не з Америки, а з Канади, хлопцям зі Збройних сил України. Хотів би трошки вам розповісти про цей автомобіль, тому що особисто мені він надав такі певні емоції і він як варіант дуже цікавий. Автомобіль називається Honda Ridgeline. Я думаю, що ви самі знаєте, і для вас не новинка, що США та Канада країни, де дуже розповсюджені такі автомобілі, які називаються пікап. Пікап – це у нас кабіна з кузовом. Дані авто дуже розповсюджені серед фермерів, люди, які займаються активними видами спорту, ну і так далі. Тому компанія Honda не хотіла прогавити свій час і випустила в Канаді от саме ось цей варіант, який називається Honda Ridgeline. Він у нас з бензиновим двигуном з об'ємом три і п'ять. До двигуна перейдемо трошки пізніше. Візуально він виглядає, як на мене, брутально. Такий, знаєте, агресивний парняга. У нього є така певна своя візуальна особливість, і дане авто не схожий ні на які подібні. В нього є великий просторний кузов, який має один певний секретик. Зараз також його продемонструємо. Ось такий у нас візуально на повному приводі, що дуже необхідно зараз, ну, ось в таких умовах десь на полі, в сніг. Автомобіль виграли на одному аукціоні в США. Фінальна його ставка була, це може буде звучати дуже смішно, шістсот доларів фінальна ставка за даний автомобіль. Скажіть, охуєнно, це пів айфона. Що можна зараз за шістсот доларів купити? Ну, за шістсот доларів можна тільки отримати пізди. Він продавався от рівно в такому стані і рівно з такими от пошкодженнями. В нього не було ніяких там технічних зауважень. Автомобіль приїхав, виїхав з контейнера, йому залили масло, замінили фільтри, і він поїхав кататися. Автомобіль має вантажний відсік, або як називають кузов, і повноцінну кабіну, яка ще називається Super Crew в пікапах. На ось таких от прикольних дисках встановили абсолютно нову зимову гуму. Відчинимо капот і розповім трошки про двигун. три і п'ять бензиновий атмосферний двигун. Це шестициліндровий атмосферний бензиновий двигун, алюмінієвий блок, алюмінієві Г Б Ц, їх тут дві, шість циліндрів і система ВТЕК. Двигун оснащений такою системою, яка називається ві сі ем Variable Cylinder Management. В процесі їзди він може вимикати якихось три циліндри або, проще кажучи, одну з якихось Г Б Ц. Автомобіль працює, двигун працює, але працює тільки на трьох циліндрах. І ця система називається ві сі ем. ВТЕК – це система, яка пов'язана з вприском. Тобто у них там є розподільчі вали з своїми кулачками, які короткочасно регулюють саму висоту клапана для подачі більшого або меншої кількості палива. Двигун, в принципі, можна сказати, як і технологічний, але він достатньо старий. Випускався аж з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. Автомобіль на даний час по території України проїхав майже там вісім тисяч кілометрів і ніяких критичних зауважень виявлено не було. Працює двигун з зв'язці з автоматичною п'ятиступеневою коробкою передач. Перше покоління Honda Ridgeline випускалося з дві тисячі п'ятого по дві тисячі чотирнадцятий рік. Далі вже пішов випуск другого покоління. Задню частину в нього форма ось цього кузова, форма бортів. Вона якась така, ну, незвична, як для пікапів. Вона тут трохи підвищена і чим дає більше місця, більше простору конкретно в кузові. Відчиняємо наш кузов. Що ми тут бачимо? Та просто звичайна рівна підлога, але вона має один певний секретик, яким не може похвастатись кожен пікап. А як вам отаке? Тут просто ще одна така сама ніша, ще один такий самий кузов. Ви гляньте, скільки тут місця. Запаска. Виїжджає як торт на день народження. Крута штука, дуже крутий відсік. Ну, не знаю, місця тут нереально багато. Зачинили, погнали далі. Ззаду у нас є фаркоп. Залітаємо в салон по комплектації. Шкіряний салон, великий підлокітничок, ось такий ключик.
з двома кнопочками. Автоматична коробка передач п'ятиступенева. сі ді-шпілер наш. Тут всякі там бардачки, аварійки, клімат-контроль, підігрів сидінь. Тут також багато всяких ніж. Має декілька подушок безпеки, одна з яких спрацьовувала. Масивні великі ручки. Автомобіль, до, до речі, тонований. З цієї сторони у нас є електрорегулювання сидінь. Тут подушки безпеки, вона спрацьовувала. Бо в автомобіля, певно, всього був якийсь, я не знаю, якесь пошкодження, але зараз він цілий. Повний електропакет, електрозеркала, шкіряне кермо, круїз-контроль, люк. В салоні автомобіль дуже просторний. Три бутилки віскаря влізло. Прикинь? нуль сьомих. нуль сьомих три бутилки. Де ти таке бачив? Ахуєнна машина. Ззаду тут у нас така велика лавочка, і ці сидіння при необхідності можна підіймати і ставити сюди якісь додаткові вантажі. Цей моторець може підпивати не тільки дев'яносто п'ятий, але і дев'яносто другий бензин абсолютно спокійно. Плюси для військових те, що цей автомобіль дуже місткий. Мені цей автомобіль дуже сподобався, поїздив декілька днів. Мої емоції від нього тільки позитивні. Ну, понятно, крім витрати пального, хочеться, щоб було тут п'ять літрів витрати, але хуй, де ви таке побачили на американських автомобілях з об'ємом три і п'ять? Давайте дивитися реально на речі. Подобається підвіска, він збитий. Він, якщо порівняти цей автомобіль з якимись іншими пікапами по типу Ford еф сто п'ятдесят або якісь аналогів, то помітив, що, от, наприклад, у Форда в нього підвіска якась, вона така сама собою живе. От ти їдеш, в нього там одне колесо брязкає, там інше, ну, коротше, вона така якась. Конкретно даний автомобіль мені сподобався в підвісці, бо він збитий, він якийсь от вкупі тримається, він не тріщить, ні пластики, нічого. Хоча він дві тисячі сьомого року і, певно, мало би вже бути така, да, як сказати, розхльобана машина, але не можу сказати за неї нічого такого. Гарно гріється, дуже тепло, працюють всі кнопочки, підігріви, підсвіточки. Пробіг в нього двісті сімдесят тисяч кілометрів. Я ще гадав, як так автомобіль з США і на приборці бачимо розкладку в кілометрах. Цей автомобіль збирався в Канаді, тому дані авто, вони йдуть там з кілометровою розкладкою. Витрата пального в цього автомобіля середня вийшла особисто в мене.
Street, bag of money in the passenger seat. Tenfold's been asking for me on the road from the west to the east. Way up, I might never come down.
Ну, от в такому режимі, як ви тільки що бачили. Я навіть порахувати не можу, бо два з половиною дні він у мене, в принципі, їздив в такому режимі, бо мені треба було його перевірити, чи в нього щось не відпаде, не відригне, тому що автомобіль... Ага, направо. Ой, наліво. Що автомобіль має відразу їхати, ну, виконувати свої прямі обов'язки. За два з половиною дні я проїхав, певно, там двісті п'ятдесят кілометрів, але спалив майже п'ятдесят один літр палива. Ну, так вийшло, ну що зробиш. Ну, за те перевірку і тестування він пройшов на ура. Режим траса в мене вийшов дванадцять з половиною літрів на сто кілометрів. І якщо спокійний міський цикл, то в районі чотирнадцяти-п'ятнадцяти літрів. Як мені сказали військові, що це дуже гарний розхід, тому що є крокодили, які жруть і по двадцять, і по двадцять п'ять літрів. От прикиньте, от якби у нас не було розмитнення в країні, да? Ну, правда, це щось таке на грані фантастики, але ж все-таки давайте представимо. Купили б ви собі такий пікап чи ні? Можливо, хтось ними користується, тому діліться своїм опитом, коментуйте. Можливо, сподобався цей варіант, чи може ви розглядали собі в покупку такого плану авто. Особисто мені він, ну, дійсно сподобався. Я би собі розглянув, але, певно, зараз в мене, ну, немає такої, як сказати, необхідності, де і все. Хоча є в нього великі плюси, це місце, він нормально ходить по, по грязюці, по багнюці. Я знаю, що зараз набіжать і скажуть, куди ти, що дурак, п'ятнадцять літрів, це ж дуже багато. Для таких людей, які люблять зекономити, на дані двигуни встановлюється газобалонне обладнання. Дане газобалонне обладнання може встановити фірма «Профігаз», яка цим займається професійно. Мережі «Профігазу» є по всій Україні. На даний двигун ціна встановлення Г Б О складає тридцять три тисячі гривень. Для військових скидка до п'ятнадцяти відсотків. Виходить в районі двадцяти семи тисяч гривень. Тому звертайтесь до професіоналів, мережі станцій «Профігаз» є по всій Україні. І на секундочку, витрата газу буде сто відсотків. Тобто бензин він пить не буде, буде пить тільки газ. А якщо сподобалось вам дане відео, то обов'язково ставте лайки, вподобайки, вірте в Україну, донатьте на З С У і всіх вам благ та зелених бумаг. Бонсуар!